Авва Отче, і нині так каже Господь: діти мої, я зібрав нині на це місце раміне стал фарамен, і я побачив тих, які йшли, з кермене спішили, і бачив тих, які оглядалися на дорогу свою, рибірі гламенгеде, і йшли страхом і з опасностю, римін коламенегесе, бо багатьох преслідує сьогодні страх, каже Господь. Вістала ріменегелте самінь, і в багатьох сьогодні зранені ноги, одежа замазана, каже Дух Святий, а я кличу тебе сьогодні на цьому місці, остановись на своїй дорозі і вибери правильну дорогу, і подивись на ті дорожні знаки, які поставлені словом моїм, каже Господь, і стань твердо, подними сьогодні весь ріст, і я покажу тобі дорогу, по якій треба йти. Багатьох сьогодні втратили страх до Вседержителя і йдуть своєю дорогою, складають плани, но навчіться плачевної пісні, каже Дух Святий, бо вскоре возридаєте, Авва Отче, і прийде тоді печаль на багатьох, крамінеке таламене, бо подниметься страх у багатьох серцях і скажуть: а як спастись, а як вижить? І нині Дух Святий кличе тебе, я ще відміряв для тебе 1000 локтів, каже Господь, і хочу сьогодні тебе повести в купальню. І нині опускається моя рука сильна, каже Дух Святий, бо я приготовив нечто на цьому місці для твоєї душі. І хочу сьогодні, щоб ти відкрив своє серце, і я там розділю вечерю, каже Господь, і нині я тороплю багатьох сердець. Авва Отче, стань твердо, бо багатьох вузли, які нав'язані, ноги зранені, окровавлені, і потрібна перев'язка, а я приготовив целительний бальзам, каже Господь, і нині я опускаю на це місце свій скіпетр для життя твого, і коли ти відкриєш серце, я войду, розділю вечерю, каже Господь. Амінь.